Доброго дня, шановні. Ну що, ось і настав цей день. <laughs> Поки ми всі тихенько, спокійно, чемненько закриваємо квартал, наші урядовці пішли і вже проголосували в другому читанні законопроект щодо підвищення податків. Уже в оновленому вигляді, тому у кого є стара версія, наприклад, у мене була начітка на моєму каналі тексту старої версії цього законопроекту, уже вона не діє. Тобто є вже нові, нові е, якісь у нас вводні дані, е, як то кажуть, нові правила гри. <clears throat> Давайте швиденько по ним пройдемося і, скажімо так, закріпимо е, усі ці нововведення цифрами. Я там все порахувала, йдемо. Значить, е, сьогодні проголосовано. Значить, збільшено розмір ставки військового збору до п'яти відсотків. А з першого жовтня військовий збір для єдинників першої, четвертої груп авансові внески з податків для А З С та запровадження з дві тисячі двадцять п'ятого року щомісячної єдиної звітності з П Д Ф О військового збору та Є С В. Їй бути. Нам повертають наше минуле. Ми не йдемо в майбутнє, а ми повертаємося до минулого. Як то кажуть, кожен має робити свою роботу, да? <clears throat> Значить, швиденько пробіжимося. Підвищення ставки з півтора до п'яти відсотків. Бізнес не підтримує, це зрозуміло. Де ці п'ять відсотків будуть у нас постійно нам випливати? Це буде заробітна плата. Ми нараховували за, ось ми закрили з вами вересень, да? Вересень, серпень і липень, тому що у нас ще поквартальна звітність. Там ми з вами нараховували півтора відсотки військового і за нього звітуємо зараз за тих півтора відсотки військового. Тепер з першого жовтня, а, а ці дії, які зараз всі прийняті, будуть вступати в законну силу після публікації закону. А, також тут є такий момент, коли опублікується закон, він буде з першого вступати в силу з першого числа поточного кварталу. А, тобто, якщо зараз вони в жовтні його підпишуть, там неважливо, це буде двадцять дев'яте жовтня, двадцять восьме, двадцять сьоме, п'ятнадцяте. З першого жовтня ми маємо вже нараховувати військовий збір п'ять відсотків. Друге читання, зараз можуть набігти, сказати, що закон не прийнято, куди ви поспішаєте. Ми поспішаємо прорахувати, проаналізувати, скільки коштів відложити, тому що це є такі організації, у яких дуже великий об'єм роботи, особливо по зарплатам. Отже, я так гадаю, що ось до п'ятнадцятого числа ми маємо видати аванс, до п'ятнадцятого, до шістнадцятого. Я так гадаю, що десь у цих числах уже буде підписаний закон, щоб ми в авансах, в авансовому е, вже в авансах вже відраховували п'ять відсотків. Ну, мені так здається, це поки що гіпотеза. А, значить, підвищення ставки, отам п'ять відсотків у нас підвищується. Встановлено військовий збір для ФОПів першої, другої та четвертої груп у розмірі десять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на перше число поточного місяця. В попередньому було на перше число поточного року, у нас би була сімсот десять гривень, а на зараз це вже вісімсот гривень. Тому готуємося сплачувати з першого жовтня вісімсот гривень додатково до наших уже стабільних податків, єдиного податку та Є С В. Встановлено військовий роз-, збір у розмірі один відсоток від доходу для ФОПів третьої групи та юросіб, які знаходяться на єдиному податку. Підвищення військового збору обмежене податковим періодом, тобто війна закінчиться, військовий збір, я так розумію, також закінчиться. Але це знову-таки не факт. А потім нам треба буде відновлювати країну, що-небудь ще нове придумають. Збільшення ставки податку на прибуток для банків до п'ятдесяти відсотків, а для фінустанов двадцять п'ять відсотків. Встановлення щомісячних авансів внесків для А З С, як для юросіб, та і, і, так і фізосіб-загальників. Як це вплине на діяльність А З С? Це зрозуміло, що ніхто не буде задоволений. А, ос-, оновлення правил сплати авансового внеску з податку на прибуток для обмінників, збільшення Ем Пе Зе для земель, м, зміни щодо мінімальних роздрібних цін для вина, зміни у сплаті рентної плати для деяких платників, щомісячна звітність П Д Ф О військовий збір уже з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, ну такі ось ми з вами пробіглися по самим головним тезам. Е, якщо розібратися більш глибше по типу, як військовий збір, м, буде працювати, тому що це ми розуміємо, да, у нас є єдиний податок і є військовий збір, це окремі два податки. Дуже багато питань, що типу треба буде військовий збір доплатити до єдиного податку. Ні. Ні, це буде окремий рахунок, це рахується окремим податком, тому, будь ласка, не вздумайте робити переплати, тому що потім вони вам, ну, не, не знадобляться. Значить, е, які пільги є? Е, Пільги майже такі самі, як у єдиного податку. Податкова відпустка. Всі ми знаємо, що ФОПи, в яких немає найманих працівників, перша, друга група, мають право один раз на рік піти у податкову відпустку, при цьому не мати ніяких оборотів по виписці по банку і не отримувати доходів ніяких по касовій дисципліні. Ну, тобто відпустка, вона є відпустка. Також це вважається і лікарняним.
Все, що для цього треба зробити, це написати заяву в податкову, що з такого-то числа, писати заяву треба за десять днів, я планую відпустку на цілий місяць. І тоді вам за цей період не нараховується єдиний податок, один місяць на рік. Будь ласка, не плутайте, тому що дуже багато дівчат, які входять в декрет, думають, що у них є якісь пільги, вони всі три роки можуть не сплачувати ніяких податків. Це неправда, залишаючи ФОП, залишаючись ФОПом. Все точно так же, як і у всіх, немає ніяких виключень. Тому податкова відпустка, якщо ви не сплачуєте єдиний, ви не будете сплачувати за цей місяць і військовий збір. А ФОП з тимчасово окупованих територій. Ви знаєте, да, що ви можете, ви маєте право не сплачувати єдиний податок, от там вам мають право його і не нараховувати. Точно таке саме правило буде і для військового збору. Звільняється від оподаткування доходи, що згідно з розділом четвертим П К У та підрозділом не включаються до загального оподаткованого дохід фізичних осіб. Не підлягають оподаткуванню за нульовою ставкою, крім доходів дохід ФОП, ФОПів-єдинників. Ну таке, це треба податковий кодекс піднімати, що там за пільги. Тобто вони нас прирівняли повністю військовий збір до правил гри, як на єдиному податку. Тому, будь ласка, майте це просто на увазі. А, окремі правила сплати першої сплати військового збору. Як виняток, авансовий внесок з військового збору за місяць набраної сплачується ФОПом єдинником першої та другої групи протягом двадцяти календарних днів з дати набрання чинності, а не до двадцятого числа. Тобто протягом двадцяти календарних днів після того, як підпишеться закон, а не до двадцятого числа, як нам всім сказали, що ми будемо заднім числом типу платити податок. Всі єдинники третьої групи сплачують військове, починаючи з першого числа першого місяця календарного кварталу. Тобто, якщо у вас квартал зараз поточний четвертий, да, то ми будемо сплачувати за третя група вже військовий збір у січні за четвертий квартал. Штрафи за несплату військового збору обов'язково, тут без цього ніяк. Точно такі самі, як по єдиному податку, якщо ми не сплачуємо їх, не сплатимо їх вчасно, у нас буде п'ятдесят відсотків від суми. Ще раз, вісімсот гривень поділимо на п'ятдесят відсотків, це буде чотириста гривень штрафу. А це для першої та четвертої групи. Єдинники третьої групи за порушення правил суми військово притягаються до відповідальності у вигляді штрафу в розмірах, визначених статтею сто двадцять чотири П К У, там п'ять відсотків, десять, двадцять п'ять то від вартості, в залежності від того, наскільки ви запізнилися його сплатити. Щодо зарплатної єдиної звітності, запровадження щомісячної з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, Утримання військового збору і зарплати за жовтень. У тексті передбачено, що доходи фізосіб у вигляді заробітної плати відповідно до умов трудового договору, бла-бла-бла, податково, бла-бла-бла, тобто ставка військового збору до зарплати буде п'ять відсотків, як і планувалося раніше. Нагадаємо, що з метою оподаткування до зарплати дорівнюють і відпускні, і лікарняні, а от допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами, які раніше залишаються неоподаткованою виплатою. Слава Богу, дякуємо. Хоча б це залишили. При цьому, щоб дівчата хоча б народжували дітей і не боялися, що їх там десь будуть шукати потім. При цьому, як ми розуміємо, що до авансу відпускнових, виплачених наперед зарплати за першу половину і в якому набере чинності, запроваджується спеціальне правило, що до нього військовий збір доведеться доутримувати і доплатити. Тобто, зараз доходимо до п'ятнадцятого числа, якщо закон буде не підписаний, ви маєте сплатити, звичайно, для всіх ваших відомостей, для видачі зарплати по відомостям, ви маєте сплатити півтора відсотки, тому що закон ще не підписаний. Як ми можемо заплатити п'ять заднім числом, поки не записаний? А потім, коли він підпишеться, в той же день або наступний, ви маєте доплатити отих три з половиною відсотка саме військового збору. Але може не бути розрахункових рахунків. Тому орієнтуємося, скоріш всього, у нас є така там одна лазєчка від податкової, де чітко вказано, що якщо немає розрахункових рахунків, не вказані нові, то ми маємо право запізнитися з оплатою податків. Тому орієнтуємося на те, коли опублікують нам розрахункові рахунки для всіх, щоб ми могли починати платити наш новий податок. Або цей військовий збір. Тому що я так розумію, що військовий збір більш не буде платитися на оці е, рахунки, які у нас є. Хоча з заробітної плати, можливо, вони і залишать це правило, що рахунок залишається по військовій, е, по військовому збору для зарплати ось такий. Але ж у нас є, повертаємося до ось цього, да, що е, оце В С, В З буде спрямовуватись через спецфонд виключно на фінансування З С У. А спецфонд – це, скоріш всього, якийсь спецрахунок. Ну от, дівчата, чекаємо. Чекаємо, наберемося терпіння, поки що платимо по-старому, я так розумію, аванс півтора відсотки, а вже доплату будемо на новий робити, ну, мені так здається. Там ми будемо дивитися, орієнтуватися, що до чого. А, значить, якщо податковий агент, у тому числі роботодавець, у період першого числа місяця, в якому набрав чинності до дати набрання закону, закон припинив з працівником трудові відносини і провів остаточний розрахунок, то перерахунок не здійснюється. Тобто людина, якщо зараз от пішла сьогодні, ви їй зробили виплату, ви по ній нарахували півтора відсотка, перерахунок не здійснюється. Все.
Деяких роботодавців хвилює питання оподаткування перехідних відмінок за вересень, нарахованих за вересень. Окремих правил для них не запроваджено, але в П К В У є таке право. Ну, окей. Все, поки що, ага, ставка В З для резидентів Дія Сіті, ставка В З військового збору у розмірі два з половиною відсотки встановлюється для оподаткування працівників резидентів Дія Сіті щодо доходів у вигляді заробітної плати, винагороди за гіг-контрактом, авторські винагороди за створення службового твору. Тепер переходимо з вами до цифр. Значить, дивіться, ось так я вам навела, ну, по, по приклад розрахунку, щоб ви не, не загубилися, щоб ми не загубилися, щоб ми розуміли, що відбувається. Значить, перша група з першого жовтня, єдиний податок триста два і вісім, обов'язково всім, окрім прифронтових територій. Є С В у розмірі тисяча сімсот шістдесят гривень за місяць, він сплачується поквартально, по бажанню до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, немає оплати, немає стажу. З січня дві тисячі двадцять п'ятого він стає обов'язковим, його повернуть до обов'язкової оплати. Поки що змін в законі немає, тому, о, якби чекаємо. Ну, я впевнена, що так і буде. Поки що це у вигляді гіпотези. Військовий збір, третій податок, значить, єдиний Є С В, і третій податок військовий збір вісімсот гривень, обов'язково скрім, всім, окрім прифронтових територій. Військовий збір буде спрямовуватись через спецфонд, виключно на фінансування З С У. Все, ось це перша група. Запам'ятали, да, що це все три окремих податка. Друга група, єдиний податок тисяча чотириста двадцять гривень, у кого двадцять відсотків. Але є такі регіони, у яких там і сімнадцять, і вісімнадцять відсотків єдиного, тому там орієнтуйтесь по своїй ставці єдиного податку. Обов'язково всім, окрім прифронтових територій. Є С В тисяча сімсот шістдесят на місяць, який можна платити раз на квартал, по бажанню до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Немає оплати, немає стажу, також маєте це на увазі. І військовий збір вісімсот гривень. Зрозуміло, да? Обов'язково всім, окрім прифронтових територій. Третя група єдиного. Сплачуємо податки за четвертий квартал у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Єдиний податок п'ять відсотків без П Д В. У кого П Д В, там три відсотки. Є С В у розмірі п'ять тисяч двісті вісімдесят. Знову таки четвертий квартал по бажанню, а вже з дві тисячі двадцять п'ятого вже буде обов'язково. Військовий збір один відсоток від вашого обороту, не від чистого прибутку, а від обороту. Обов'язково усім, окрім прифронтових територій. Загальна система оподаткування, де діє формула дохід мінус витрати дорівнює чистий прибуток. Чистий прибуток оподатковується Є С В двадцять два відсотки, знову-таки по бажанню на сьогоднішній день. Податок з доходів фізичних осіб вісімнадцять відсотків множимо чистий прибуток на вісімнадцять і військовий збір множимо на п'ять відсотків.
чистий прибуток. Зрозуміло, ось цих три податки, які будуть з вами гратися. Ну, ось така поки що темка. Також я хочу вам показати таблицю з нарахування заробітної плати за жовтень, як вона виглядатиме, у кого ставка, наприклад, дев'ять тисяч. Так? Тому що ну, у мене така ситуація, у мене заробітна плата у клієнта дев'ять тисяч вже діє з першого січня. У мене тут сидить і індексація, і нарахування нові я зробила військового збору, порахувала. І от дев'ять тисяч нам по податкам обійдеться загальною сумою чотири тисячі сто дві гривні нуль вісім копійок. Це якщо у вас така ставка по зарплаті. З новим податком військового збору п'ять відсотків. п'ять відсотків. Так? Тому що в формулі вже стоїть п'ять відсотків у мене, а в назві ще ні. <laughs> Ну все, я виправила. Ну і, звичайно, не забуваємо вести табель, тому що його при перевірках обов'язково у вас попросять, щоб ви показали, скільки людина годин з вами пропрацювала. Кому потрібна така відомість, звертайтесь за окремий донатик, я вам обов'язково це скину, щоб у вас вже були готові формули, все було просчитано, прораховано, і ви просто сюди додали свого працівника і пішли насолоджуватися, наприклад, кавою <laughs> і осіннім вайбом. <laughs> Все. На цьому коротенько все, згідно протоколу. <laughs> Ви все подивилися, ми до цього готувалися, дуже багато зараз інформації і по телебаченню, і у блогерів, і просто у всіх, у кого тільки можна. Зараз це буде, як то кажуть, на всіх телеграм-каналах, скрізь ця буде новина бігати. Тому і бігала вже, тому ми до цього були, в принципі, морально готові. Тому давайте спокійно реагувати на це відео і спокійно рухатися в наше світле з вами майбутнє. А, все. А, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую всім тим, хто є спонсором каналу. Це для мене дуже важливо. У кого є така можливість, будь ласка, тридцять п'ять гривень на місяць – це недорого. <laughs> Можна, можна спонсорувати спокійно. Ось. Дякую за ваш фідбек, за те, що ви мені завдаєте багато питань. Ми прокачуємо наші знання. Дякую за ваші коментарі, за вашу тактику. Пишіть під цим відео, як ви себе якби будете вести, чи будете ви звільняти людей, тому що податок піднявся, чи будете навпаки оформлювати всіх, щоб у всіх побільше заплатити військового збору для наших Зе Се У.
Не знаю, напишіть ваші, будь ласка, відношення до цього всього. Чи на часі це, чи не на часі, як ви вважаєте. Тому що для мене, звісно, це важкувато приймати, тобто це ще плюс вісімсот гривень, тут витягуєш єле-єле, щоб оце стабільно Є С В теж платить, а ще плюс йде навантаження на вісімсот гривень, це така, ну, прилічна сума, я так, я так вважаю. Ну, ви, будь ласка, напишіть своє, своє бачення на це. Можливо, я накручую себе, можливо, накручую і вас, можливо, це і треба зробити, бо наш бюджет пустий. Просто. Просто пустий. Тому, будь ласка, коментуйте, будемо спілкуватися, будемо з вами це все обговорювати, а в майбутньому будемо в кінці року уже звітуватися з новою звітністю і пройдемо цей весь важкий шлях разом. Повірте мені, я вас не кину. Кому потрібна допомога, обов'язково звертайтесь. Мої контакти є на каналі, мої контакти є в кутку цього відео. Ем, Я не скажу, що я багато можу взяти для себе роботи і навантаження, воно буде не таким великим, але можу, і я думаю, що я впораюсь. Ем, Тому звертайтесь, без проблем. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, гарного вам настрою, терпіння і головне спокою <laughs> і урівноваженості.